Фармадол. Забудь про головний біль.
Доброго ранку всім. 7:40, це сніданок. І ми, як і анонсували, в нас в гостях психотерапевт Олег Чабан, з яким ми завжди піднімаємо тут багато питань. Взагалі, ви коли, пане Олеже, з'являєтеся, вже стає спокійніше, якось
Так.
Або навпаки.
флюїди позитиву працюють, у Людочки навпаки.
<laughs> Або навпаки.
Ні, слухай, я маю на увазі, чому навпаки? Знаєш, тому що є можливість і є Ні, замислитися, переосмислити, напружити свої мізки і спробувати робити щось по-іншому.
Сконцентруватися.
Абсолютно точно, тому що 12-й місяць війни і стрес, в якому ми всі знаходимося, переходить в різні стадії, він то сильніший, то менший, але оце відчуття, знаєте, коли в нас до війни було відчуття «мій дім, моя фортеця», коли ти зачинив двері і все решта проблеми залишаються там. І ти точно можеш тут розслабитись, набрати ванну води, не знаю, випити на ніч гарячого чаю, теплого молока, чи просто, не знаю, віскі, чого завгодно, і розуміти, що зараз ти вдома, в тебе є світло, в тебе є вода, ти точно знаєш, нічого не... І зараз це все ми загубили, ми вже без цього живемо 12-й місяць. Що відбувається з нашою психікою, як її рятувати? Тому що оці качелі, в яких оці гойдалки, в яких ми живемо, це ну, на цілий рік це забагато.
І ми нічого не контролюємо.
Угу.
Ну, так і хочеться сказати, ой, біда, уже майже 12 місяців гойдалки, які розхитують, ми багато чого втратили. А давайте поговоримо, що ми здобули внаслідок війни. От ми шукаємо, і для чого я сюди прийшов? Сказати, що біда? Ну так подивіться хроніку подій, скільки загинуло, скільки бомбардували, ви показували в новинах і так далі. Але ми втратили відчуття задоволення від того, що є світло. Знаєте, як зараз тепер часто українці кричать «Ура!»
Угу.
Внаслідок чого? Тому що знов вімкнули світло. Що ні? Точно.
Так.
І я точно так же кричу «Ура!»
Радіємо дрібницям, так? Здавалося, буденним речам.
Ми починаємо цінувати те, навколо чого ми не задумувалися. Домівку, теплу воду, друзів, є з ким спілкуватися. Знов друзі об'єдналися, були в Іспаніях, Польщах, Португаліях, знов зустрілися, бабахнули, посиділи, сказали, ну, Боже, як я проїхав через ту Європу, що я тільки зустрілися, побачили один одного, обнялися.
Угу.
Тобто в нас появляється цінування. Оце називається посттравматичний, в тому числі і ріст, переоцінка. Звичайно, сказати, що так, ой, радісно, війна, і ми стали іншими, ні. Це великі розхитування наші, емоційні розхитування, там і тривога, і депресія, і ступор, і безпораддя, астенія. Дуже багато, направду так, це точно. Тут не можу сказати конкретно по своїх пацієнтах. Але і одночасно відбулася оця, відбувається, ще не відбулася до кінця, велика переоцінка власного життя, його цінності. Люди почали цінувати, є термін таке, італійці запустили, вітануте, голе життя.
Кожну мить.
От суть життя, от чим ти займаєшся, хто ти такий?
Ти на тій роботі сидиш чи ні? Чи, може, війна тебе тряхнула, викинула з тієї роботи і не варто вертатися на ту роботу? Бо ти мучився і за зарплати, і за колективу, і за якогось дурака-начальника, це було зручно.
Пане Олеже, ну дивіться, ми говоримо про, з одного боку, це правильно, тому що це один і той самий контекст, що ми дрібні буденність і дрібницям, які були до війни, ми зараз їм радіємо. І це прекрасно. Це один з позитивних моментів нашого сприйняття дійсності.
Нові можливості, так, переосмислення.
А от історія життя. Завжди позитивна і стримана 28-річна вчителька історії з Київщини. Вона вперше в житті пережила панічну атаку в той момент, коли не могла понад 2 години організувати онлайн-урок через відсутність сталого інтернету. І от ці побутові речі, здавалося б, вони вводять в такий
Ну тут, дивіться, тут,
Може, це тільки перший раз, потім
ступор,
чекайте, тут важливо, ні, дивіться, тут важливий момент, те, що я говорила на початку.
вона звикне до цього.
Зрозуміло те, що ви сказали, переосмислення, стакан наполовину не порожній, а повний, ми фокусуємося на тому, що ми здобули. Але що стосується навіть буденних речей для людей, які звикли, що вони щось в своєму житті контролюють. І зараз частину з того, що вони контролювали, воно зникло. От як себе перебудувати так, щоб оце не виливалося в такі панічні атаки, коли вона просто не могла підключитися онлайн, так, на
ну потім її
Ну,
дистанційне навчання.
рятувала.
окрема тема панічні атаки, бо це вже все-таки розлад.
Угу.
Ми говоримо про тривожно-панічні, там уже і препарати, і техніки, і так далі.
Так. Угу.
Але ви підняли більш глобальне питання. Тому що дійсно, якщо людина втрачає контроль, ну от втратила контроль над роботою, переміщення, ще щось і так далі.
Угу.
Запитання, ви ж почали правильно. Вона втратила частину. Тоді я зразу запитую знов за про стакан наполовину повний.
Угу.
А що залишилося? А можливо, навіть щось додавалося в цьому контролі. Ну, наприклад, конкретно втратила контроль відносно роботи, виходи і так далі. Так, можливо, появився шанс стати мамою?
О, так.
Опс!
Угу.
Жінка, яка говорить, так я і так, мама, я просинаюся, ви мені говорите вставати зранку, ходити по сніжку, робити ялиночку. Я просто дивився, а я завжди кажу, да виспися нормально, не вставай
То може настав час.
Угу.
зранку, скільки можеш, стільки спи, тому що сон тебе лікує. Але тут додається інше. Якщо ти втратила щось там, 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 ти слідкуєш за собою. Контроль над своїм тілом, тому що тривога породжує що?
Угу.
Не лише недоїдання, а і переїдання. Багато жінок навпаки поправилися, збільшили вагу, і це абсолютно логічно, тому що вони шукають серотонін, гормон щастя,
Угу.
Заїдають, заїдають.
задоволення, і вони походи до холодильника просто щось жувати, це вже стає як обов'язково. Так от, давайте поговоримо про жінку, лише контроль лише над одним, над її зовнішністю, над її формою. Вона ж себе потім буде пиляти до неможливості. Встанови контроль, що ти можеш контролювати, це в твоїх руках чи ні?
Це від тебе залежить, не від війни залежить, від тебе конкретно залежить. І таким чином ми можемо знайти дуже багато точок контролю.
Тобто там, де ми, якщо ми якусь частину втратили, ми відчуваємо, що нам хочеться контролювати, ми просто шукаємо нові об'єкти для контролю, щоб ми психологічно вважали.
І не шукаємо, Людмила, і не шукаємо десь далеко і лазимо по інтернету.
Угу.
В себе під носом.
Дивимося на себе в зеркало і починаємо говорити про себе. Це тіло наше вже є об'єкт психотерапії.
Так, друзі, у нас не випадково фліпчарт, коли Олег Созонтович приходить за...
А що, я щось повинен сьогодні малювати?
Так, а ми зараз
Ну, щось намалюйте позитивне.
Ні, я казав, що в мене лише від настрою і ще від якихось речей.
<clears throat> А ми минулого разу як?
Ну, я намалюю смайлик.
Ви самі придумали, до речі, минулого разу, і як гарно.
Минулого разу якась імпровізація виникла і так далі.
А от зараз також буде. Ми зараз спробуємо дослідити стадії в українців сприйняття реальності, і відповідна шкала зараз буде, а також як не війти, до речі, до того моменту в тупік зайти, і ти вже в стані депресії. А це дуже небезпечно. От говоримо далі. Допомагаємо вам.
Ну, там вже ми говорили так само про
Олег Чабан у нас в гостях. Ми говоримо про різні стадії, в яких ми зараз знаходимося. І от, Руслан, ти почав розмову про цю психологічну шкалу, як його правильно, Кюблер-Росс, американський психолог, який розклав стадії горя на кілька частин.
Да, Кюблер-Росс. Ну там він говорив про патологічну реакцію горя, коли на людину навалилася велика конкретна біда, втратила рідну людину, ще щось відбулося таке суперкатастрофічне, вона проходить обов'язково ці стадії. Так, це
От
Ну, в нього ці стадії
направду так.
заперечення, злість, торг, депресія і потім прийняття. На якій стадії українці зараз?
Все-таки злість, все-таки ось ця синусоїда стадії заперечення горя, все-таки ми знаходимося ще поки що внизу, тому що
Ось я бачу.
в депресії.
всі в очікуванні, багато втомлених людей. Це добре, що ви робите таку динамічну програму, але я спілкуюся з багатьма людьми і знаходжу, що і є і злість, і така подавленість, очікування, таке, знаєте, затягнулася зима.
Угу.
От дуже вона радісна, це добре, що ялиночку натоптала, але вже хочеться пробудження, вже хочеться прислухаєшся до
Підсніжників.
Угу.
якихось нюансів. Реально в своєму ранку це в тому, що ти прислухаєшся до пташок. Бау! Горобці зацвірінькали, значить, життя оживає. Тому дійсно ми скоріше знаходимося ще внизу, можливо, є якийсь підйом, але...
І тут обстріл. І людина наче сприйняття реальності, а потім бац і
І тут обстріл, і вона його вертає назад
Відкочує назад нас.
депресія.
і каже, хочу березня, хочу прориву, хочу швидкості, хочу світла. В кінці кінців дійсно є сезонні розлади. Зараз чуть таке відхилення, чуть-чуть психіатрію, але ви знаєте, що є депресія, реально у вас звучало там слово депресія, але це як фаза заперечення, фаза горя, а є депресія сезонна.
Угу. Угу.
Вона зв'язана лише з одним фактором – сонцем.
Угу.
Угу.
Фоточутливість. Ми всі фоточутливі, ми всі в природі. Якщо вся природа спить, одна людина, як дзига там, її розкрутили, вона бігає туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. І це антиприродно.
І якщо так, то люди, якщо затягується цей період, а ще давиться хронологію подій, що відбувається в тому житті, звичайно, вони не знаходяться в такому радісному збудженні, класно, війна йде, а ми тут ростемо, збираємося і так далі. Звичайно, вона знаходиться в такому подавленому, втомленому вигляді.
Ну, але мусять бути якісь рекомендації, як вижити нам, тому що є зрозуміло, ми зараз той стан війни, в якому ми зараз знаходимося, ми <coughs> змінити не можемо, так?
Ну,
Ми мусимо це пережити, ми маємо це пройти, ми повинні рятувати один одного щодня, прийняти і дожити до того моменту, коли настане перемога, для того, щоб жити далі, виховувати дітей, розбудовувати нашу країну.
прийняти це, прийняти те, що відбувається.
Ми маємо мати якісь механізми, як від цього рятуватися.
Ну, все вірно. Ну, ні, я таки намалюю, слушайте.
О!
Ви мене спонукаєте. Я не планував малювати, але ну, раз <laughs> висить, значить повинно вистрілити.
Ну, вже його принесли, це як рушниця.
Добре, в принципі, дійсно, будемо вважати, що тут знаходиться депресія, тут знаходиться злість і так далі.
Угу.
Ну, по-перше, проаналізувати, де ти знаходишся реально, тому що ми так зараз дуже абстрактно говоримо.
Угу.
Можливо, я сказав, знаходимося в астенії, втомі і в депресії, а можливо, хтось знаходиться до сих пір в такому гніві, люті, і це енергетика, це потужна енергетика. А енергетику треба кудись направити, в мирні цілі. Це те, що ми говорили.
Угу.
Знайди ті моменти, куди ти направиш, на себе в кінці кінців. Приведи себе в порядок, приведи в той вигляд, який тобі подобається. Не направляй те, що ти не можеш реалізувати, а на себе. Друге, якщо ти знаходишся навіть ось тут, проаналізуй, а в твоєму житті вже були подібні речі? Чому вважаємо, що вперше людство, люди, ми зустрілися з оцим подавленням? У нас були якісь кардинальні проблеми в житті? Були. Що відбувалося з нами? Раз, два, три, чотири. З якогось моменту ти почав виходити наверх? З якого моменту? Що ти робив в своєму житті?
Треба пригадати це, так?
Вернися до власного досвіду, того, що ти пройшов.
Угу.
Третє. Є люди, які вже проходили і без тебе. Ти надто молодий, щоб знати, що таке голодомор, війни, потрясіння в житті, як можна будувати комунізм як фікцію і так далі. Поговори зі своїми батьками, дідусями і так далі, які проходили щось подібне.
Чи почитай, хто проходить.
Тільки вода, чи почитай, тільки вони просто це не знали, не називали це тими термінами. Вони просто говорили, як вижити, як можна було в голодомор їсти, ловити горобців, це мій дід розповідав і так далі. Поділися, і в тебе вже появляється досвід, що це не твій фатум, це не твоя доля. Природа людини створена жити ось так, жити наверху. Ну, по-іншому ми не створюємо дітей. Ви ж подумайте, створення дітей – це пік щастя. Ну, оргазм – це пік щастя.
Абсолютно, абсолютно, абсолютно.
Тобто дитина автоматично закладається в феєрверку, в щасті. Ось тут закладається, а не ось тут. Бо якщо тут вона закладається, це насилля.
Угу.
Це гвалтування, все що завгодно. А якщо вона тут закладається, ми закладаємо генетичну програму дитини бути щасливою. Значить, якщо ми думаємо про ці речі, і ми вже виходили, і наші батьки виходили, і це описано, і це обов'язкова річ. Вона як би не опускалася, нехай так вона опускається, але вона завжди має вихід сюди.
А отут щастя.
Це треба запам'ятати всім, хто зараз дивиться сніданок, тому що це дуже важливо. Як би не було важко, як би сильно не було внизу зараз та стрілка, яку Олег Созонтович показав, обов'язково буде підйом нагору.
Дивіться, друзі, у межах нашого контролю, тут зазначимо і також покажемо нашим глядачам, що в межах нашого контролю, як відповідаємо на свої думки, це дуже важливо.
100%.
Тобто сприймаємо себе внутрішньо зсередини, так? І адекватно, ну, за можливості знов-таки, а хоча адекватність – це таке, знаєте, категорія дуже суб'єктивна. Як відповідаємо на поточні обставини, як вчиняємо з оточенням, з людьми, які навколо нас, як розставляємо пріоритети у житті. Ці всі нюанси, що ви додасте?
Бумеранг. Реально бумеранг. Що ми запускаємо, те нам вертається.
Угу.
Запускаємо навколо себе депресію. Дивимося на дітей, ой, біда, що з вами буде, на друзів, ой-ой-ой і так далі. До вас вертається те ж саме. Хочете ви пересилити, вам фігово, але ви одіваєте на себе посмішку. Нехай вона буде штучна, нехай вона, хтось скаже, це не посмішка щира, а оскал.
Угу.
Тримай цю посмішку. Воно до тебе спрацює, і тобі на твою посмішку ти точно знайдеш щиру посмішку.
Знаєте, коли в театральному інституті вчать щиро сміятися, говорять, почни просто сміятись, не щиро, почни з чогось.
Є така штука. Тут...
Ти починаєш сміятись, це не щиро, цьому ніхто не вірить.
А ти думаєш про те, що а як навколо тебе люди подивляться?
Але на п'яту, на 10-ту репетицію це стає щирим, воно стає справжнім.
Дивися, ні, дивися, там історія така, коли ти вже на тому рівні, ну, майстерності, коли ти просто від психологічного ідеш до фізичного, тобто ти даєш команду, тіло реагує, фізика. А тут навпаки, коли ти не можеш ще від психології піти, ти робиш фізично це і йде тоді навпаки до психології, і отак тоді
Навпаки, від фізичного, точно.
Ну, ми взаємозв'язані, точно.
працює. Так.
Нам в кінці кінців проговори ті слова, які тебе розпирають. Тебе злість, лють, ненависть, ну десь відімкнися, це не повинно бути на твоїх
Угу.
Угу.
дітях і родних. І проговори цю неформальну лексику. Я недавно дивився серіал, мені так сподобався «Метод Камінський».
Та-та-та-та, кажіть, які.
Ой, прекрасний серіал, фантастичний серіал.
І там такий, ну, звичайно, там таких зібрали акторів. І там такий щирий український переклад, там же багато
Так отже ж.
Угу.
слова, які починаються з букви «Ф», неформальної лексиці. Але вони все переклали одним словом українським – бляха. Тому
Клас!
<laughs> Це гарно, це гарно, це треба абсолютно...
Там такий гумор гострий, там такий дотип, такий ну там супер, прекрасний.
там Дуглас грає ідеально, свій вік грає.
Пане Олеже, ну ви не митець і не художник, хоча ви професіонал своєї справи.
Так. Ні, не, явно не художник.
Дивіться, зелений колір, колір життя, це оптимізм. Ми казали про те, що має бути певною мірою контроль, допомогли вам якимось чином. Але зараз, будь ласка, от свою емоцію намалюйте, будь ласка, на цьому листочку. Це як автограф для наших глядачів, нашої аудиторії. Що це за емоція? Що всередині вас? Що всередині нас?
Русик зараз як слідчий, знаєш, він підійшов до Олега Созонтовича і каже, а ну, будь ласка, намалюйте, що ви.
Знаєте, коли я підписую свої книги, який би в мене настрій не був, який би не був настрій, буває, що запрацювався, втомлений, думаєш, Бляха, коли це все закінчиться і так далі.
Ну.
Але я підписую свої книги і все одно я роблю оцей
Клас.
Ого!
і роблю оцей автограф. Чому? Тому що я роблю не тільки для них, а для себе.
Точно.
Але ви подивіться, який смайл, не просто скупий такий смайл, а такий аж егегех наповну.
Візуалізуйте. Візуалізуйте і обов'язково рятуйтеся з цих депресій, з цих провалів ям, в яких ви знаходитеся.
Я завжди говорю, створюй собі настрій. Не думай, що хтось буде створювати. Не думай, що комедіанти зараз працюють, як його розвеселити. Якщо ти створюєш, будь здоровим, хорошим егоїстом. Створив свій настрій, поширюй його, закидай цей бумеранг, поки тобі його ще не витоптали. Він до тебе вернеться.
Олег Чабан у нас в гостях, і це традиційна рубрика «За хвилину побачимося».
Клас.
Це сніданок.
От ми так і робимо. Бумеранг вам, егегей!
Ставимо вам лайки, сердечка.
Улюблений сніданок з 1+1.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На 1+1 Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з 1+1 щодня з 7 ранку на 1+1 Україна.